На календарі 4 квітня, на годиннику 20:00. Команда телеканалу СК1 продовжує працювати для вас. Тож підбиваємо підсумки інформаційного дня. Найцікавіші події, що запам'яталися житомирянам, як завжди у вечірньому випуску новин на телеканалі СК1. У студії працює Андрій Іванюк і далі говоримо про таке. Журналісти опублікували глобальне розслідування про офшори світової еліти. Серед відомих прізвищ є і діючий президент України Петро Порошенко. Під стінами головного управління Держгеокадастру у Житомирській області військовослужбовці палили шини. Житомирські фігуристи не мають змогу готуватися до змагань на території міста. Про ці та інші події далі. Журналісти опублікували глобальне розслідування про офшори світової еліти. Серед відомих прізвищ є діючий президент України Петро Порошенко. Але Національне антикорупційне бюро повідомляє, що не має наміру починати розслідування щодо активів чинного президента Петра Порошенка, бо той не є особою підслідним НАБУ. В той же час по відношенню до інших осіб бюро вже проводить аналітичну роботу. Підкреслюємо, що згідно із законодавством чинний президент України не є підслідною особою і бюро не має повноважень починати з нього досудове розслідування, сказано в повідомленні. Начальники головного управління Держгеокадастру змінюються, а скандали з земельними питаннями продовжуються. Сьогодні під стінами головного управління земельного кадастру області військовослужбовці влаштували мітинг. Атошники запалили шини і вимагали зустрічі з начальницею, але Оксана Присяжнюк, як виявилося, перебуває на лікарняному. Подробиці про цю ситуацію знає Дмитро Клименко.
Так точно. Ви вже не вас Ну, бачиш. Алло, Юрій. Не б'ються ще?
Ні, а чому мають битися? Таким чином, учасники АТО вимагали від чиновників управління Держгеокадастру видавати документи на землю. Останньою краплею для ветеранів стала історія про львівських студентів, які на Житомирщині за 2 тижні отримали усі необхідні документи на землю.
Хочемо, щоб розторгнули ті договори, котрі роздали львівським студентам землю багатим бурштином та титаном. Атошникам, учасникам бойових дій земля не видається, сім'ям загиблих, поранених нічого не видається. Роздають собі, дерибанять, розкрадають нашу державу.
Пані Оксана Присяжнюк сьогодні зранку на роботу не вийшла.
Поки що на лікарняному знаходиться Присяжнюк Оксана Анатоліївна. Ну, вона в лікарню попала. Не знаю точно. Сьогодні зранку.
У всех чиновников одна простая тематика. Чуть что-то происходит, болеет сразу, им резко становится плохо. Нельзя назначать на такие должности со слабеньким здоровьем людей, которые очень легко болеют.
Після публічних звинувачень від керівництва області на сесії обласної ради пані Оксана взяла лікарняний. Атовці йдуть до старшого по посаді пана Євгена Ходаківського.
Я сейчас приведу, я приведу вам сейчас. Я приведу вот сейчас на улице есть мой солдатик, который раненый. Он еще на Карачуне, самый первый был раненый.
Уже сколько, 3 года прошло, он ничего еще не получил, ему никто ничего не подписывает.
Молодий спеціаліст переконує атовців, що робота кипить, але їх цікавить, чи сам він із землею. Питають, чи писав заяву на отримання землі.
Ви не пам'ятаєте, де ви написали заяву?
Ну, на даний час не пам'ятаю.
Більше того, він не пам'ятає, чи отримував документи на землю.
Так і не сказали, то ви землю отримали чи ні?
Я не пам'ятаю, я заяву написав, чи отримані накази, чи ні, я не пам'ятаю.
Потім чиновник сказав, що немає взагалі ніяких земельних ділянок.
В даний час у мене ніякої земельної ділянки у власності будь-якому користуванні на території, якого ви показали, Олевського району немає.
Олевського.
Надати у власність гражданину Ходаківському Євгену Петровичу земельну ділянку загальною площею 2 га, кадастровый номер тут для ведення особистого селянського господарства. Хотя он опять же говорил, что он не будет селянским господарством заниматься.
Після розмови чиновники обіцяють, що з Києва зараз приїдуть керівники Держгеокадастру розібратись, полум'я гасять. За 2 години хочуть знову його розпалити, але тут приїздить делегація із столиці.
Питання з'ясувати причину соціального вибуху, конкретизувати конкретні вимоги протестуючих мітингувальників і в найкоротші терміни вирішити ці питання.
Атовці вимагають розібратись із львівськими студентами, видавати землю учасникам бойових дій та звільнити Євгена Ходаківського.
Хочете злодія хлопцям опять поставити? Я дивлюсь, я вас бачу, хай пише заяву. Пиши давай.
І останавливаємо роботу відомства, поки не приїде Мартинюк.
Ну зараз, дивіться, чим довше будете об'ясняти, зараз баки буде писати.
Нема начальника підприємства.
Під тиском громадськості чиновник складає із себе повноваження виконуючого обов'язки начальника кадастру. На виконання інших вимог атовці дають чиновникам час.
Ну, долго ждать мы не будем. Я думаю, максимум мы дадим неделю.
Наступного понеділка атовці прийдуть знову під Держгеокадастр із шинами. Дмитро Клименко, Юлія Парух, телеканал СК1.
Поки люди скаржаться на високі ціни та маленькі пенсії та зарплати, високопосадовці декларують мільйонні прибутки. Голова Верховної Ради України Володимир Гройсман в 2015 році отримав 1 мільйон 487 тисяч 310 гривень доходу. Такі дані містяться в його декларації, оприлюдненій на сайті Верховної Ради. Згідно з документом, заробітна плата глави парламенту склала 77 тисяч 270 гривень, а ще 1 мільйон 410 тисяч гривень – дохід від передачі в оренду майна. Також Гройсман в декларації вказав майно, що перебуває у власності, в оренді чи в іншому праві користування загальною площею 12 тисяч квадратних метрів. Гройсману належить джип Land Rover Range Rover 2013 року випуску, а його родині Volkswagen Touareg 2011 року випуску. До речі, сім'я високопосадовця також не сиділа без діла. Серед членів сім'ї дружина, син і дочка, згідно з декларацією, заробили на трьох 1 мільйон 453 тисячі 357 гривень.
В Україні для участі в ЗНО зареєструвалися 267 тисяч 172 особи. Серед них 75% випускники загальноосвітніх навчальних закладів, 18% випускники минулих років та 7% студенти професійно-технічних і вищих навчальних закладів. Аби школярі та студенти були готові до складання іспиту, деякі навчальні заклади провели пробне тестування для всіх бажаючих. Подробиці далі у сюжеті. Сьогодні у Житомирському державному технологічному університеті проходить пробне зовнішнє незалежне оцінювання, аби діти могли попередньо ознайомитися з процедурою проведення тестування та перевірити свої знання. Подивимося, які там настрої.
Пробне зовнішнє незалежне оцінювання з української мови і літератури. Нас задіяно сьогодні 20 аудиторій. Це приблизно 300 чоловік, які прийдуть, щоб ознайомитися з процедурою зовнішнього незалежного оцінювання. Що це дає дитині? Коли людина вперше зустрічається з якимось моментом, вона губиться, вона може розгубитися, втратитися якісь орієнтації, все інше. Якщо людина пройшла через якісь моменти, вже коли вона це робить друге, втретє, їй вже набагато легше.
Не дивлячись на те, що здача пробного ЗНО не обов'язкова, така перспектива викликала справжній ажіотаж у школярів. Кожен з учнів точно знав, навіщо йому тестування.
Я зможу побачити, скільки часу я витрачу на твір, мені особливо важливо, чи я встигну його переписати на чернетку, чи потрібно буде писати відразу в чистовик, як я готова.
Я хочу перевірити свої сили, дізнатися, що я можу, і, можливо, повторити те, що я не знаю, і вивчити його знову.
А як в цілому твоє відношення до ЗНО?
В цілому, як сказати, я б не сказав би, що це дуже потрібно, адже є багато інших способів, якими можна перевірити знання і можливості кожного учня, абітурієнта.
Пробне ЗНО проводиться в точності, як і справжнє тестування, тож знімати саму процедуру не можна. Але враховуючи те, що час до офіційного тесту ще є, ми дізнаємося декілька порад від викладача ЖДТУ.
В першу чергу обов'язково це треба готуватися. Тим більше, що зараз такі будуть умови дуже складні. Сонечко світить, пташки співають і так далі. І хочеться вже відпочивати, хочеться вже гуляти. Але треба зосередитися і підготуватися. Це по-перше. По-друге, чітко знати, що ми хочемо, що ми хочемо вступити, куди хочемо, яку професію отримати, що ми захочемо вибрати. Ну і, звісно, не нервувати, слухати інструктора. Обов'язково пам'ятати про те, що не можна нічим користуватися, щоб для себе не зробити нічого страшного потім, ну, не зробити страшної помилки.
В Україні для участі в ЗНО зареєструвалося 267 тисяч 172 особи. Серед них 75% випускники загальноосвітніх навчальних закладів, 18% випускники минулих років та 7% студенти професійно-технічних або вищих навчальних закладів. Андрій Іванюк, Леонід Предаченко, телеканал СК1.
У Житомирі на тематичній виставці фоторобіт, зібраних до року вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, представлено 208 фотографій. Одним з гостей виставки була журналістка телеканалу СК1 Вікторія Хлань. Вона і розповість вам подробиці заходу.
А наша скорбная звезда над тихой Припятью сияла. Нам теперь не вырваться из плена.
26 квітня 2016 року в Україні оголошено Днем Чорнобильської трагедії. У зв'язку з 30-ми роковинами Чорнобильської катастрофи постала мета гідно вшанувати подвиг учасників ліквідації наслідків жахливої аварії через тематичну фотовиставку «Дзвони пам'яті Чорнобиля».
Со временем у нас есть уже люди, которые хотят взяться, поработать, собрать фотографии ликвидаторов, которые еще хранят в альбомах или еще где-то, попытаться сделать ее более приземленную к Житомирской области.
Сергій Ігнатович наголошує на тому, що фотографії представлених у холі обласної бібліотеки відображають хід робіт саме житомирських ліквідаторів.
Люди там були наші громадяни. Вони виконували свої обов'язки, про них треба пам'ятати. Бо якщо ми не будемо пам'ятати про них, то і про нас ніхто не спомнить.
Представники влади не лишилися осторонь. За словами заступника голови Житомирської ОДА Ярослава Лагути, героїв треба знати.
Вони є в авангарді громадської діяльності, тому що ця виставка, вона організована за їхньою безпосередньою і участю, і ініціативою. Тому я не хочу проголошувати якихось пафосних речей. Я хочу від всіх від нас при нагоді подякувати всім ліквідаторам, згадати тих ліквідаторів, які, на жаль, вже пішли від нас, подякувати за це сонце, за це світле небо.
Один з присутніх ліквідаторів згадав події трагедії.
Що згадується сьогодні? Згадується і вивезення дітей, яке було зроблене пізніше, чим хотілося б, через 15 днів після наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Згадується евакуація з 84 сіл, які були в Народицькому районі, підлягали і були виселені 46 населених пунктів.
Ліквідатор запевнив, що природа працює на благо людства.
Природа сама зробила так, що після цього, там, де не спиляли рижий ліс, піднявся підлісок, підлісок листовий, він укрив ґрунт, зробив підстілку, і радіація сама по собі в десятки разів скоротилася.
Фотороботи презентували у холі обласної бібліотеки. На виставці «Дзвони пам'яті Чорнобиля» представлено 208 фотографій. Вікторія Хлань, Олександр Голобородько, телеканал СК1.
У Житомирі є лише одна ковзанка, яка є приватною власністю і закривається на літній сезон. Тож маленьким фігуристам та фігуристкам немає де готуватися до змагань. Попри такі проблеми, діти займають призові місця на всеукраїнських змаганнях та неодноразово привозили перші місця з Європи. Подробиці дивіться далі. Житомирщина виховала чимало видатних спортсменів. Наразі у нас підростає покоління талановитих фігуристів. Діти показали житомирянам свої вміння на льоду.
Наши детки уже много лет выступают на международных аматорских соревнованиях. Несколько человек уже перешло в спортсмены, в статус спортсменов и начнут уже выступать в спортивных соревнованиях. Наши детки неоднократные победители, нас знают уже за пределами Житомирской области, знают в Польше, знают в Чехии и в Белоруссии. Мы принимаем часто участие в этих соревнованиях и каждый раз привозим очень много призовых медалей, кубков.
Дівчатка та хлопці дійсно принесли з собою багато особистих нагород, які вони здобули у змаганнях різного рівня.
Було таке, що ми змагалися, і Китай був у нас, і були англічані, були дуже багато хто був.
Це з Одеси, четверте місце, і перше з Новояворівську.
Що для тебе фігурне катання? Що це для тебе особисто?
Для мене це сім'я.
Та гарні результати даються фігуристам нелегко.
На сьогодні ми дуже важкому положенні, тому що немає у нас майданчика для постійних тренувань, а мої спортсмени вже переросли сеанс масового катання. Ми за рік зібрали понад 50 медалей за призові місця на аматорських змаганнях. Ми сьогодні потребуємо майданчика в спортивному режимі тренування. Це має бути льодова арена міська, яку би підтримувала влада.
Влада поки що ніяк не може посприяти вирішенню цієї проблеми.
Це величезні затрати. Спортивні арени мають майже всі обласні центри. Наш, на жаль, немає. І це навіть коли був міністр молоді і спорту у нас візитом на Житомирщині, піднімалося це питання.
Приватний каток закривається на літній сезон. Дітки стурбовані такою ситуацією не менше дорослих.
Для мене фігурне катання, якщо я на нього не буду ходити, для мене як то камінь на душу впаде. Я його так полюбляю, я навіть дома движення, рухи отрабатую, щоб получитися, щоб в мене вийшло все.
Виступ фігуристів був присвячений Дню здоров'я. Андрій Іванюк, Леонід Продаченко, телеканал СК1. Це все на сьогодні, але ефір на телеканалі СК1 продовжується. Далі дивіться найсвіжіші новини зі світу спорту від Віктора Журавського. А я прощаюся з вами до завтра. Хай вам щастить.
В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 4 квітня. У студії Віктор Журавський. Вітаю. Новини Житомира. Відбулись чергові матчі в рамках чемпіонату міста з баскетболу. БК «Житомир» грав проти «Профільтеха». Зустрічались фактичні лідери першості. Профільтехівці розпочали потужно, нарощуючи темп впродовж перших двох періодів. Здобутий там гандикап і дозволив не підпустити до себе Житомир наприкінці зустрічі. 55-62 перемога «Профільтеха», у складі якого найактивнішим був Олександр Шепілєв – 20 очок. У БК «Житомир» найрезультативнішим гравцем був Кирило Корчагін – 17 пунктів. Проте наразі БК «Житомир» лишається на першій сходинці чемпіонату за рахунок кращої різниці забитих пропущених. Серед інших результатів БК «Крошня-2» переграв спочатку Полісся 67-47, а потім розтрощив Коростень 65-34. Ще стало відомо, що 8-10 квітня Житомир прийматиме півфінал першої ліги чемпіонату України. Жеребкування відбудеться згодом. До новин всесвітніх. Минулого вікенду вся увага футбольного континенту була прикута до Ель Класіко. Мадридський Реал заїхав у гості до каталонської Барселони. Заїхав, переміг і вивіз 3 очки. При цьому Барса забила першою зусиллями Піке на 56-й, на 62-й хвилині Бензема рахунок зрівняв. Після цього буревій подій. Вилучення мадридця Рамоса, незарахований гол Бейла і нарешті гол Роналду на 85-й хвилині. Відтак Барселона лишається на першій позиції у Ла Лізі, Реал відстає тепер на 7 пунктів, проте третій. Другим йде Атлетіко. В Україні також все стабільно. «Динамо» перше. В останньому турі на виїзді кияни переграли Олександрію 0-2. «Шахтар» феєрично розбив «Металіст» 8-1, проте й досі другий у таблиці. Новини з тренерських полів. Челсі офіційно отримує нового тренера з літа. Аристократів очолить італієць Антоніо Конте. Про вкладання угоди сповістив офіційний сайт лондонців. Контракт розраховано на 3 роки. А от колишній коуч Челсі Жозе Моуріньо тим часом отримав пропозицію тренувати збірну Сирії, яка планує вперше в історії пробитись до фінальної стадії чемпіонату світу у майбутньому. Про реакцію Сео Жозе поки не повідомляється. І сумна новина для поціновувачів футболу: помер легендарний Чезаре Мальдіні. Серце екс-гравця та тренера Мілана припинило битися у віці 84 років. Захисник у минулому зіграв 412 матчів за Мілан та 14 ігор за збірну Італії. Тренуючи міланіста, вигравав Кубок Італії та Кубок володарів кубків. Ще одна трагедія. Рекордсмен шорт-треку помер у віці 23 років. Но Джингю мав онкологічне захворювання, проте все ж планував взяти участь у зимовій олімпіаді 2022 року у Пекіні. Він був рекордсменом на дистанціях 1,5 та 3 тисячі метрів у 2011 році.
Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними.